Сьогодні, 12 вересня, в Україні розпочнеться прокат документального фільму "Озброєні піснею".
Як сталося, що стрічку про творчість і боротьбу українських музикантів під час війни зняв володар премії "Еммі", американець Раян Сміт, дізнаємося від програмного директора «Артхаус Трафік» Іллі Дядика. Сьогодні він у нас в гостях. Доброго ранку!
Доброго ранку.
Раді вас вітати, прошу.
Дякую.
Наш постійний гість.
<laughs> Доброго ранку.
Стаціонарний гість.
Так.
Вітаю.
Доброго ранку. Вітаю.
Доброго ранку.
Будь ласка.
Дякую, дякую.
Ілля, пропоную перед тим, як поговорити про фільм, подивитися трейлер до фільму "Озброєні піснею".
Чудово.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми
Багато хто на Заході говорить, що треба просто припинити війну, здатися і все. І тоді війна закінчиться. На жаль, це все не так просто. Якщо ми перестанемо протидіяти військовій агресії Росії, ми рано чи пізно знищимось усі. Ну, нас знищать як націю, як культуру, як ідентичність.
Вони можуть кидати бомбу на наші площі, але вони ніколи не розбомблять справді наш дух і нашу свободу.
Слава Збройним силам, слава нації!
Такі ж точно хлопці і дівчата, їм точно так же страшно, але героям.
Life goes on, and we all do everything we can to survive. We are musicians. Music is our weapon. Music gives us strength to hold on, our answer to the darkness.
Дуже гарно.
Емоційно. Скажіть, будь ласка, чому, на вашу думку, полягає основний меседж цього фільму?
Ну, в першу чергу, Раян Сміт, він американець, і знімав не те, щоб тільки для своїх американських глядачів за кордоном. Він хотів розказати, але він для себе відкривав культуру України і, відповідно, хотів розказати про цю культуру на Заході, за кордоном.
Угу.
Тому що до повномасштабного вторгнення іноземці, в принципі, не дуже знали і про Україну, і про наших...
Вони взагалі не знали, що таке Україна і де вона знаходиться, так?
<laughs> Так. Так. І тому це було в першу чергу відкриття для нього і щось таке, чим він хотів поділитись, тому що у нас є чим пишатись, у нас є чудові виконавці, відомі виконавці, яких ми любимо, і я певен, що світ про них має знати і має цікавитись.
Як так вийшло, що таку ідею для створення цього фільму і знімати взагалі цей фільм приїхав до нас американець Раян Сміт? Як так вийшло?
Ну, насправді Райан, він в першу чергу цікавиться і полюбляє футбол. Він в Штатах, американський футбол, він в Штатах займається спортивною журналістикою, і він дізнався про те, що в Україні також існують команди з американського футболу, спортсмени, які дуже багато з них пішли на фронт, долучились до лав ЗСУ. І він захотів зняти ось саме про них. Він зняв NFL 360, «Хто як не ми». Це фільм саме про футболістів американського футболу, українців, які долучились до лав ЗСУ. Цей фільм отримав документальний фільм 2022 року, отримав багато нагород, серед яких і Еммі. Це одна з суперпрестижних нагород.
Вау! Да.
І таким чином він дізнався про Україну. Він почав питати, дізнаватись більше і більше, і від спорту дійшов до культури. <laughs> І ось таким чином познайомився з нашими виконавцями і захотів зняти і про них фільм.
До музики, да, саме до музики.
На жаль, Раян Сміт до нас сьогодні не зміг доєднатися, але ми маємо від нього відеолист. Увага!
Hi, Dom TV viewers. My name is Ryan Smith. I'm the director of the documentary film Soldiers of Song, a film about Ukrainian musicians, a collection of songs and stories about resilience and hope.
Вітання українцям! Я Раян Сміт, директор документального фільму "Озброєні піснею".
This film showcases Ukraine's best artists, including Slava Vakarchuk, Andrei Holubnik, Svitlana Tarabarova, and Dakha Brakha, among many others.
Це історія про надію та сталість, про пісні та музикантів України, серед яких Слава Вакарчук, Андрій Хливнюк, Світлана Тарабарова, Даха Браха і багато інших.
This film is an important documentation of Ukrainian music and culture, displaying Ukrainian identity and pride.
Це важливий документальний фільм про культуру та музикантів, які борються та тримають свою країну.
I'm currently on a train to Kyiv for the Ukrainian premiere.
В даний момент я їду потягом до Києва на велику прем'єру.
I'm really proud of this film. Please go see it in theaters September 12th.
Я дуже пишаюсь цією роботою.
Thank you so much, and Slava Ukraini.
Побачимо у кіно з 12 вересня.
Як творці фільму обирали героїв для цієї стрічки?
Це все випадковості. Ну, звісно, у нас є якась плеяда, є найвідоміші виконавці, і я певен, що Райан хотів отримати доступ до них, але це все досить були спонтанні те, що рішення, він до когось звертався, і у когось була можливість поспілкуватись з ним. Це і Хливнюк той же самий, який також служить в ЗСУ, і Святослав Вакарчук, і Світлана Тарабарова. Вони радо відгукнулись. У нас є така організація «Культурний десант», які їздять на фронт з діячами культури і підтримують наших військових на фронті.
Є.
Вони також відгукнулись і долучились до зйомок цього фільму. Фільми знімався Василь Крячок, це дуже відомий диригент Маріупольського оркестру.
Угу.
Він був свідком руйнування міста, він був свідком того, як розбомбили сумно, на жаль, відомий тепер драматичний театр.
Драмтеатр.
Там в цьому ж фільмі до фільму долучилась пташка Катерина Поліщук, яка також була, воювала, служила в Маріуполі. Тобто Райану дуже сильно пощастило, тому що, як ми бачимо, ці герої непересічні люди, і з ними про них справді хочеться дивитись, їх історію хочеться почути.
Ви вже казали, що цей фільм представляли на багатьох кінофестивалях і в Нью-Йорку, на Трайбекі. Розкажіть, як реагували глядачі в Америці?
Іноземні, так. Чи були наші глядачі на цих кінофестивалях?
Звісно, українська діаспора <laughs> дуже велика. Українців, на жаль, зараз стало ще більше за кордоном, і вони активно хочуть дізнаватися щось, долучатись до України.
Угу.
Тому були і іноземці, дуже багато іноземців було, і було багато українців. Трайбека дуже великий фестиваль, його організацією займається в тому числі і Мартін Скорсезе. Вони не знали про Україну, тому і тим паче про українську культуру. Дуже багато для них це було відкриття.
Для них це теж було відкриття своє.
Спочатку це було відкриття для Райана, яким він хотів поділитись, і потім це було вже відкриття для американців. Ось через місяць, до речі, відбудеться європейська прем'єра після нашого прокату на кінофестивалі в Варшаві.
Клас.
Варшава в Польщі – це також фестиваль А-класу. Цей фільм покажуть в Європі.
Супер. То які були відгуки про нього?
Дуже сподобався.
Що сподобався?
<laughs> Ну, я вам і не скажу інших відгуків у будь-якому разі.
Дякуємо.
Скільки тривала робота над фільмом і які були складнощі під час зйомок?
А найдовше тривав монтаж, а складнощі монтаж фільму тривав майже рік. Його робили в Україні, його монтували в Україні, і тому з цими складнощами, на жаль, ми всі <laughs> стикаємось кожного дня.
Ми всі
Відключення світла?
Так, сирени, бомбардування Росії і України, відключення світла. <laughs> Це ось найскладніші штуки, які ми, на жаль, також переживаємо.
А під час зйомок були складнощі чи ні? Чи він до всього був готовий?
Він, ну, по-перше, це вже другий фільм в Україні, так, він був загартований і дуже активно відгукувались всі наші таланти.
То вже був загартований.
Вони були не проти поділитися своїми історіями.
Я так зрозуміла, що тільки режисер був, ну і творець цього фільму Райан американець, а вся інша знімальна група були українці, правильно? Оператори, я не знаю, хлопушки, монтаж, абсолютно все відбувалося за участю українських
Ну, фільм досить малобюджетний насправді.
людей.
Тому, з однієї сторони, це правда, але з іншої сторони, Райан виконував дуже багато ролей. Він був і продюсером, і оператором, і режисером, тому його ролі в цьому фільмі...
Тому команда була дві людини, так?
Це типово для американців, я знаю про це, тому що вони собі в голові вже склали картинку, І вони не можуть іноді пояснити, наприклад, оператору, що він хоче побачити, чи режисеру, і він стає втіленням всього. І оператор, і режисер.
Ти молодець, і сама питання задаєш, і сама відповідаєш.
<laughs> Але це абсолютно правда.
Ні, ну я Але і вони хочуть обов'язково допомогти нашим, ну от, скажімо, людям. Вони розуміють, що класно, коли створені фільми беруть участь наші люди, українці, і вони для себе це вважають як за мету, що вони таким чином рупором говорять весь світ, що відбувається в Україні, і плюс не лишають, не позбавляють роботи наших громадян. Це теж дуже класно.
Так. Монтаж і сценарій – це українці робили.
А сценарій українці робили?
Ну, в документальних фільмах сценарії вони такі досить умовні, але так.
Писали під диктовку Райана більше, <laughs> скажімо так, так?
<laughs> Так.
А де і коли його зможуть побачити українські глядачі?
А від сьогоднішнього дня в усіх кінотеатрах України, будь ласка, приходьте, дивіться, показуємо для всіх глядачів. Я сподіваюся, що фільм сподобається, на нього будуть активно ходити.
Так, Ілля, ну ви сказали, що вже два фільми він зняв в Україні. Третій буде? Як ви думаєте, щось він говорить про це?
Ну, тепер треба подумати про що ще?
Про спорт є, про культуру є.
Про любов, <laughs> можливо, переходити до художнього кіно.
Да, можливо.
Нам не завадить.
О, тим паче з такими режисерами, які вже виграють Еммі.
Так, і на фестивалях різних виступають. Так.
На що ви сподіваєтесь, які будуть відгуки в Україні стосовно цього фільму?
Звісно ж, для нас, для українців, відома ситуація в країні і відомі ці всі люди, але, можливо, захочеться побачити цих зірок ближче на великому екрані. І все ж таки, ця історія більше про початок повномасштабного вторгнення, тому вона трошечки по-іншому зараз буде сприйматись після 3 років цієї війни. Але я думаю, фільм все одно досить глядацький. Тим не менш, попри те, що він розповідає про ці жахи війни, він досить оптимістичний і в ньому є надія. Тому я сподіваюся, що, щоб отримати якийсь заряд бадьорості, продовжувати цю боротьбу <laughs> з Росією, варто піти його подивитися.
А ви що відчули вперше, коли побачили цей фільм? Які були ваші враження?
Він справді дуже теплий, душевний і приємний. От це були в мене такі відчуття.
Дякуємо вам.
Дякуємо.
Дякую.
Дякую.
Ну, чекаємо можливості побачити цей фільм. І, друзі, всі дивіться.
А про інші прем'єри цього четверга у нашій традиційній рубриці «Кіноафіша». Ранок вдома триває.